Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. І сьогодні ми поговоримо про черговий спалах управлінської активності нашого керманича Олександра Туренко та його наслідки для бюджету. А саме про його вкрай своєчасне рішення оновити дорожню розмітку. Є такий вислів: талановита людина талановита у всьому. Вочевидь, у зворотньому сенсі це теж працює. Тому цього тижня уся громада мала змогу спостерігати, як на морозі під час снігопаду працівники автодорожньої служби виконували підрядні роботи, оновлювали дорожню розмітку. Справедливості заради треба зазначити, що традиція освоювати бюджетні кошти наприкінці року, а у нашому випадку займатися дорожніми роботами узимку, і у буквальному сенсі закопувати бюджетні кошти у асфальт належить не Туренко. Але як міцний управлінець і випускник Харківського автомобільного дорожнього університету, він просто не міг пройти повз цього високотехнологічного ноу-хау. Тому на початку грудня з бюджету громади було виділено майже півтора мільйони гривень на поточні ремонтні роботи доріг та експлуатаційне утримання інфраструктури у сфері дорожнього господарства. І в тому числі на оновлення дорожньої розмітки. Простіше кажучи, у програмі розвитку інфраструктури знайшлося зайві півтора мільйони гривень, які вирішили освоїти наприкінці року, не дивлячись на погодні умови. Отже, будь-кому зрозуміло, що після використання піщано-сольових сумішей протягом зими покладений зараз асфальт і нанесена дорожня розмітка зійдуть по весні разом зі снігом.
Ладно, и так сойдет.
До речі, у деяких місцях вона вже почала стиратися. Тому у бюджет на наступний рік на це знов закладуть гроші. А усіх депутатів, хто з цим не згодний, звинуватять у тому, що ми не піклуємось про безпеку громадян. Воно, звісно, хто ми такі, щоб сперечатися з Туренко, з людиною, яка має профільну автодорожню освіту. Але виключно з цікавості давайте дізнаємось правила нанесення дорожньої розмітки згідно державно-будівельних норм. І так, у Д Б Н зазначено, що дорожня розмітка наноситься на сухий асфальт, бетон чи іншу поверхню, яка має бути максимально очищена від пилу, жиру або технічних мастил.
Допустимий температурний режим під час таких робіт від п'яти до плюс тридцяти п'яти градусів Цельсія при рівні вологості не більше вісімдесяти відсотків. Не треба бути великим експертом, щоб зайти на сайт Гісметео і подивитись погоду на грудень. Навіть за відсутності великих снігопадів погода цілком відповідає середнім температурним показникам останніх років. Дощ, мокрий сніг, наліт на дорогах, максимальна вологість і нульова температура. Тобто, як ви бачите, найбільш сприятливі умови для фарбування. Ось такий черговий шедевр управлінського генія Олександра Туренко, який обійшовся громаді у півтора мільйони гривень. І це, нагадую, у той час, коли протягом року Туренко так і не знайшов коштів на доплати по мобілізованим військовим, що отримали одноразові виплати у сумі десять тисяч гривень. Бо зайвих грошей в бюджеті немає. Ну, тобто ви зрозуміли, на що ще для когось ніколи немає, а на що, що треба міському голові, завжди є. І що ви думаєте з цього приводу, шановна громада? Чи погоджуєтесь ви з таким управлінськими рішеннями і тим, як використовуються ваші кошти? Пишіть нам у коментарях. Підтримуйте нас вподобайками та репостами. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал і будьте завжди у центрі подій. Ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимось.